Всім привіт, друзі, Віто для 104-ї бригади. Звіт неповний, частковий. Значить, автомобіль приїхав, вже майже в готовому стані. Завтра приїжджають проставочки. І також завтра Саша приступає його доробляти по ходовій. Так, деякі моменти по ходовій є. Масла, фільтра, це все він вже обслужений, ми його повністю обслужили, все зробили. Автомобілю залишилось фактично дрібнички зробити. Значить, що по ньому було, що це за машина, скільки вона обійшлася, такий короткий екскурс і звіт по ній. Значить, це Mercedes Vito, 2002 рік, 2,2 дизель, механіка, 9-місний оригінальний пасажир. По запиту для пацанів 104-ї бригади ми його привезли. Ви всі пам'ятаєте, відео я вже говорив, що ми мали привезти їм багі-мобіль, але вони захотіли цей автомобіль. Це повноцінний 9-місний пасажир, оригінальний пасажир. Значить, коштувала машина, якщо в доларах в Швейцарії, 1370 доларів, в франках 1300. Далі 1000 доларів доставка. І тут ще плюс-мінус кругом бігом набіжить десь біля десятки гривень по всім ТО. Що нам потрібно до цього автомобіля? Друзі, нам потрібно на Віто запаска. Запаску треба, дві запаски, будь ласка, пацанам треба на заміну не на лисих колесах, диск і запаска потрібна нормальна. Будь ласка, буду просити, хто має, подаруйте або продайте нам за адекватні кошти. Дві запаски на цей автомобіль нам потрібно, домкрат у нас є. Далі, в принципі, такого більше нічого не потрібно. Потрібно оцей поворотник, можливо, хто має на Віто, кому він не потрібен, друзі. Будь ласка, віддайте безкоштовно, подаруйте або продайте за адекватні гроші. А що ще? Не знаю. Якісь коври сюди треба застелити пацанам. Не знаю, чи воно їм буде актуально, може не буде актуально, ну неважливо. От. Хто має ті речі, які я просив, запаски з резиною. До речі, резини пацанам треба дуже багато, тому що з резиною є реальна проблема і напередку, і взагалі кругом поля, пеньки і все решта. Значить, ви зрозуміли, так? Зібрали. Скільки ми зібрали? Дивіться, скільки ми зібрали. Зараз швиденько покажу. Це не повний звіт, я тільки вам так екскурс проведу. Так, екскурс. 64 тисячі гривень у мене лежить на банці. І 100 євро від Оксани. Оксана, її посилання на її інстаграм в описі до відео. Дівчина великий волонтер. Тому прошу також донатити на її волонтерські потреби, в кого є на то бажання. Далі прошу для Саші, який ремонтує цей автомобіль абсолютно безкоштовно. І взагалі він ремонтує для ЗСУ просто дуже багато автомобілів. Задонатьте йому на вечерю. Там буде карта в описі до відео його дружини Галябар Мар'яна.
І пацану, який фарбував буса, теж я хотів би, щоб ви йому скинули якісь чайові, тому що людина за 1900 гривень пофарбувала, зробила колосальну роботу, ну, фактично безкоштовно, взяв гроші за матеріал, ну, так як це для ЗСУ. Це великі трудівники, і я не кажу побагато, друзі, по 10 гривень киньте їм. Якщо нас 1000 чоловік скине, то, ну, людям вже буде приємно, що їх хтось цінує. Тому що Саша, наприклад, який от займається там ремонтом ходової, обслуговуванням, він по ночах фактично не спить і ремонтує ці автомобілі. Тому так. По звіту, по грошам, фінансова вся частина буде потім. Тут не вистачає деякої частини грошей. Нічого страшного, друзі. Карта моя залишається в описі до відео. Хочете, донатьте. Ну, ми не переживаємо, тому що ми задонатимо зі своєї кишені, все нормально. Я вам дуже велике дякую. Низький вам уклін за те, що скинули таку суму. Це не маленькі гроші. Це фактично 60. У нас по факту є 68 тисяч гривень, ну а нам кругом бігом там треба район 80-90, напевно, з обслуговуванням. Машина вже от там запчастини всякі лежать, такі всякі от задні стійки ми міняли, пильники, ну багато чого ми в ньому ремонтували в цьому автомобілі, але це все просто наслідки того, що машина має використовуватися в важких умовах, і те, що, можливо, навіть і не треба було замінювати, ми все одно замінювали. Тому так, все. По фінансам більш детальне відео буде трішки пізніше, як я буду передавати пацанам цей автомобіль. Хто хоче задонатити додатково, там нам не вистачає, можливо, там тисяч 15-20 гривень в даний момент, тому що і ТО треба було провести, і там деякі моменти по електриці, і генератор зремонтувати, і те, і се. Тому, хто хоче, моя карта є в описі до відео. Карта Саші, який ремонтує цей автомобіль безкоштовно для ЗСУ, є в описі до відео. І карта хлопця, який займався покраскою цього автомобіля. Будь ласка, для цих людей прошу вас, найбільше прошу, можете менше задонатити мені або нічого, а їм, будь ласка, скиньте, тому що це є дуже великі трудівники, які потратили на це, ну, просто колосальний, колосальний свій часовий ресурс, по ночах не сплять, ремонтують, як то кажуть, наближають нашу перемогу нашої країни. Тому, блін, ну бус вийшов класний, реально. Дев'ятимісний повноцінний Vito, 2,2 дизель, 256 тисяч має він пробігу. Їде як дурний. Я думаю, що 104-та бригада буде в шокі від цієї машини. Динаміка офігенна, тачка офігенна. Днів два будемо передавати 104-й бригаді. Вам всім дякую. Низький уклін за те, що задонатили. Збираємо ще, в кого є бажання, друзі. Кому цікаво назбирати ще на якийсь автомобіль, зробити з нього таку саму ляльку-красуню. Друзі, пишіть коментарі в описі до відео. Будемо збирати, будемо допомагати. Хто хоче з армійців, кому потрібні машини, друзі, будь ласка, ми на цьому фактично не заробляємо. Ми як волонтерство. Треба, хтось просить, маєте якісь фінанси зібрані, ми привозимо фактично, ну, безкоштовно. Тому так. Всім добра, всім дякую, всім пока.